Вітаю, друзі. Колись була така стара реклама, коли одна людина каже іншої, ін, інколи краще мовчати і жувати, ніж розмовляти. Оце, мабуть, про наших політиків, які роблять такі заяви, після яких ти хоч стой, хоч падай. А війна – це такий період, коли всі біднішають, заявив Данило Гетманцев. І після цього в мене з'явилось багато запитань. Ні, я розумію, що він намагався так пояснити, чому підвищення соцвиплат не зробило людей багатішими. Але його заяви показують, що він не розуміє, що відбувається. Бо коли стає відомо, що народні депутати України купують Роллс-Ройс останньої моделі, або як заступник фракції «Слуга народу» Халімон будівлю, домівку з землею на Печерських пагорбах, то ми розуміємо, це ж не від бідності він це робить. Коли ми розуміємо, що власниця компанії, яка постачає їжу Міноборони, та сама власниця, яка стала відома через яйця по сімнадцять гривень, через гречку, яка стоїла втричі майже дорожче, ніж була в магазинах, яка, ну, там завищені ціни настільки, що якщо порівнювати на закупівлях на рівних сумах до Міноборони і ес бе у, ті ж самі комплекти, то різниця стає десь два мільярди гривень. Так от ця власниця купує за десять мільйонів доларів мережу готелі в Хорватії, то ми розуміємо, щось вона потужно збідніла. А взагалі дуже цікаво, а от коли хабарі слуги народу дають в криптовалюті, це від бідності чи щось інше? А коли вони беруть по десять тисяч доларів, по сто тисяч доларів, або викидають ці долари за паркан до сусіда, це від превеликої бідності? Ну, взагалі, знаєте, в мене відчуття, що це якась дивна окрема бідність саме для слуг народу. Ну, тому що те, що відбувається, це ненормально. Але Данило Гетманцев і раніше казав речі, які адекватна людина казати не буде. Ну, наприклад, що бізнес – це е, гусь, якого треба общіпувати так, щоб він не волав. Ну да, я собі уявляю, щоб таке заявив якийсь депутат в Сполучених Штатах, Ізраїлі або в Британії. Такого бути не може. А знаєте чому? Ну тому що в цих країнах навіть не уявляють, щоб так ставитися до виборця. Так презирливо і так е, зверхньо. Більше того, брехати там вміють, як і всюди, але так нахабно себе не поводять. А я подивився взагалі, що відбувається в Верховній Раді, і зрозумів, ну там люди відірвалися від е, реальності, як той самий е, Гетманцев, як всі інші. Вони вважають, що навколо всі дурні. Вони вважають, що навколо всі настільки тупі, що можна брехати в очі. Не вірите? Ну, дивіться, давайте подивимось останню історію з Олександром Куніцьким. Він відомий тим, що колись був зе пе Саньок, тролив а, поліцейських, причина остановки. А потім він вляпався в декілька скандалів. Перший скандал був відомий, коли стала, коли стала інформація відома про те, що він пов'язаний з одним виробником а, електрокарів, але найцікавіше, що він її відверто рекламував, що було заборонено, і там багато цього іншого. А також є дуже цікава історія, як він вляпався в Д Т П, коли приїхав на засідання комітету, а в комітет засідав по безпеці руху, і це взагалі так дуже показово. А от остання історія найцікавіша. Слуги намагаються показати, що всі не мають права виїжджати за кордон. Всі! І тут зе пе Саньок їде за кордон а, в рамках, в межах діяльності депутатської групи Верховної Ради міжпарламентських зв'язків з Ізраїлем. Він виїхав у відрядження до Ізраїлю з третього по сьоме липня двадцять третього року. Про це стало відомо завдяки журналістам видання «Схеми» Радіо Свобода. Але найцікавіше далі. Він повернувся не сьомого липня, а двадцять другого. І його візит був п'ятнадцять днів. А повернувся він, хм, дивна історія, з Флориди. Але я сто відсотків знаю, що штат Флорида знаходиться не в Ізраїлі. Ну, це гарантована інформація, вона перевірена. А більше того, це дійсно американський штат, це Сполучені Штати Америки, але він повернувся. А летів до Ізраїлю. Дивна історія. Я вирішив дізнатися і поцікавився у ізраїльських колег взагалі, а що там була за зустріч. І тут стало ще більш цікаво. А стало відомо, що Зеєв Елкін, який є головою цієї групи міжпарламентських зв'язків, взагалі не знає ні про якого Куніцького, який приїжджав по офіційній справах, в офіційних справах. Взагалі. І тут стає взагалі дуже цікава інформація. Дивіться, коли в Кнесеті здивовано дізнаються, що український депутат приїжджав в якусь офіційну поїздку, то вони не можуть зрозуміти, а з ким же він зустрічався. Ну, голова групи повинен знати про це. То взагалі питання, чи був Куніцький в Ізраїлі?
Але це питання повинен з'ясовувати і відповідь на нього отримати не я, а Офіс Генпрокурору. Тим більше, що Офіс Генпрокурору потужно повідомив на інформацію, яку а, оприлюднили схеми, що Генеральним прокурором у середу, тринадцятого грудня, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про вчинення Куницьким кримінальних правопорушень, передбаченої частиною першої статті триста шістдесят шостої, частиною четвертої статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. Ну, частина перша – це службове підроблення, мінімальна санкція передбачає штраф, максимальне обмеження волі срок до трьох років. А частина четверта Кримінального кодексу – це використання завідомо підроблених документів, передбачає штраф або арешт на шість місяців. шість місяців або обмеження строку до двох років. Ну, дуже цікаво, але найцікавіше на це. А чому ж Генпрокуратура і досі не дізналася у ізраїльських колег Куницького, як же він з ним зустрічався? Ну, якщо генпрокурор не має контакту Зеева Елкіна, я можу дати йому його телефон. Також телефон я можу дати іншим членам цієї делегації. І тоді все з'ясується. Навіть нічого доводити не треба. Приїхали, задали питання, отримали відповідь, отримали результат. Але ще з тринадцятого грудня йде процес. До речі, дуже цікаво і інше. Як там йде процес по побиттю Дмитруком і Куницьким військовослужбовця, на якого вони напали, коли проводили черговий рейд по кол-центрах. До речі, не альтруїстський рейд, і ми всі це знаємо. Так от, е, як там справа? І не забагато карних справ, і не забагато там проваджень а, по цих особах. Взагалі, що це за партія така? «Слуга народу», куди напихали ну таку кількість криміналу, що Дмитрука, що Куницького, що Ковальова, який був зрадник і перейшов на бік е, окупантів зразу же, що, до речі, Трухіна, який намагався тихесенько піти в ліс, дають, даючи поліцейському сто п'ятдесят тисяч хабаря. Е, поліцейський, до речі, відмовився. Але Куницький все одне заплатив приблизно таку ж саму суму і пішов тихесенько, але з депутатства. Так от, є ще гвалтівник Іванісов, є ще голубой воришка е, цей, як його, Клочко, е, який став відомий, що як тільки він став головою комітету, його мама і сестра почали ну, якось спонтанно купувати домівки, землю, квартири, Теслу, навіть не можучи пояснити, де взяли гроші. А він зразу сказав, це не я. До речі, як там розслідування цієї справи? Теж ніяк. Ну, буває. Буває. Чекають, щоб сплив термін, ну, це зрозуміло, щоб не можна було притягнути. До речі, хто не пам'ятає, вже багато хто з депутатів зі «Слуги народу» не відповідає за свої злочини саме через те, що сплив термін. От вибачайте, так сталося. Ой, дивно. А як же так? Як завжди.
І от, дивлячись на все це, в мене з'являється тільки одне запитання. На що депутати дійсно відірвалися взагалі від народу? Вони вважають всіх дурнями. Куницький, який відверто бреше, а Гетманцев, який несе маячню, яка на голову не налазить, інші депутати. І не тільки депутати. І от тоді в мене з'являється запитання, ці люди взагалі пам'ятають, навіщо їх обирали? Вони розуміють, що вони повинні служити суспільству, служити країні. Вони розуміють, що зараз настільки важка година, зараз настільки важкі часи, що виживання України на кону. Не знаю, чи пам'ятають, але роблять все навпаки. Ні, я розумію, що коли народний депутат від «Слуги народу», наприклад, Одарченко, дає хабар в криптовалюті, це показує, що він не тільки не збіднів, а він заборзів. І це показує, що він став депутатом тільки для одного, щоб прокручувати схеми. Бо депутат, який для цього не йде, не дає хабарі. Не в гривнях, не в доларах, не в євро, не в фунтах, не крипті. А він дає. І таких, як він, там багато. Подивіться, як вони збідніли, що оновили свої парки, оновили автопарки, оновили свої квартири. А багато хто приходить в Верховну Раду з сумочкою Шанель або Луї Вітон. Ну що сказати, збідніли, дивно збідніли. І це показує тільки одне. Ці депутати сто відсотків не служать народу. Вони служать собі і своїй кишені. А оце причина для висновків. І для того, щоб провести роботу над помилками. Це повинен зробити народ, який обрав тих самих слуг. Зробити висновки і сказати їм до побачення. Всім, всім цим Безуглим, Трухіним, Тищенкам, Арахаміям, Стефанчукам, який, до речі, <laughs> спікер Верховної Ради, який жив у тещі і брав гроші у держави, щоб компенсувати їй те, що він живе на оренді. Ну, ми ж зрозуміємо, що це, це ж схема. В будь-якій іншій країні в нього була б, був би фінал кар'єри. А у нашого він став від звичайного, звичайного депутата спікером Верховної Ради. Ну, яке їхало, таке й надибало. Сподіваюся, що люди зроблять висновки. Але те, що це, ця Верховна Рада найтрешовіша за всю історію України, це правда. В будь-якій Верховній Раді були скандали, корупціонери, фріки, але ніколи їх не було в такій кількості і в такі страшні часи. А оце вже загроза для України. Але пам'ятайте, що цих депутатів обрали українці, а ніхто будь інший. І саме українці несуть відповідальність за тих, кого вони обрали. Обрали дурнів, покидьків, корупціонерів, фріків, брехунів, любителів російського миру. Отримуйте те, що ми маємо. Наступний раз, будь ласка, Будьте більш уважними, коли обираєте владу, бо ніхто не знає, які часи будуть. А нам треба перемагати ворогів як внутрішніх, так і зовнішніх. І відбудовувати Україну, тому що в фіналі все одно все буде Україна. Па-па!